Друзі, усім привіт-привіт! Ви на каналі Захоплення МАРІЧКИ. І в нас сьогодні невеличка розпаковочка, друзі. Ось, друзі, ось моя картина, ось мій сюрприз. <laughs> Ось мій приз. І відправила мені ось цю картину Кочут Олена Валеріївна з міста Кременчук. Я дуже-дуже задоволена. Ось ця картинка до Волині прямувала. Я її дуже-дуже чекала. Зараз я її розмотаю і вам покажу. Друзі, привіт! Ще раз вам привіт! Ну, а тепер будемо знайомитись. Мене звати Марія Симонович і я родом з Волині. І так як я маю свій YouTube канал, який називається «Захоплення МАРІЧКИ», я познайомилась із україномовним каналом «Просто про життя» із міста Кременчук з Оленою Валеріївною Кочут. І там, можна сказати, на каналі проводились, проводився ось такий конкурс. Звичайно, я підписалась десь, напевно, за півтора тижня до проведення ось такого конкурсу. І були такі умови. Потрібно підписатись, підтримати людину, і як буде тисячу підписників, буде розігруватись ось така картина. Це є алмазна викладка, це дуже є, друзі, клопітна робота, вона є дуже дорогоцінна. <laughs> Я дуже задоволена, що саме я виграла ось таку картину. Тому що, друзі, я ніколи, ніколи в житті не вигравала, ніколи. І потрібно було, вже як, поч-, поч-, вже як було тисячу підписників, стало, вірніш, і ми почали писати коментарі. Звичайно, я написала, напевно, десь до десяти коментарів. Я підтримала Оленку і її канал. Не думала я, що я виграю, але коментарі писала. <laughs> І за тиждень, вірніш, через тиждень часу я випадково зайшла на прямий ефір і розігрувалась ось така картина. Нам було дано останній шанс. Може, хто ще не написав коментарів, може, ще хто хоче додати. І я ще написала декілька коментарів. Друзі, я дуже-дуже задоволена, що саме мій коментар і саме ось такий коментар. Бережіть себе і своїх рідних. Можна сказати, В теперішній час він є дуже-дуже такий важливий. Берегти себе і своїх рідних. І ось цей мій коментар виграв ось таку картину. Я дуже-дуже задоволена. Ура, ура, ура! Я виграла! Я виграла ось цю картину. Може, десь далеко-далеко я й хотіла її виграти, але я не думала, друзі, що це станеться. А воно сталося. А я виграла. І ось таку картинку Олена Валеріївна Кочут з міста Кременчук відправила її до Волині Симонович Марії Миколаївни. Я дуже-дуже задоволена цим виграшем. І що я хочу сказати, дорога моя Оленко, ось тут знизу я зроблю надпис, від кого і хто саме виграв. Це буде моя дуже-дуже дорога і довга, на довгу і дорогу згадку, тому що це є ручна робота. Тим більше це є ваша перша картина. І я бачила відео там, де ви викладали другу свою картину. І повірте, я люблю вишивати, хоч я дуже слабенько бачу, але інколи займаюсь вишиванням. Я дуже люблю в'язати як крючком, так і спицями. Тому я знаю, що це таке робити своїми руками. І яка це є праця, і, можна сказати, ціна цієї праці. Так що я вам щиро, щиро дякую. І дякую всім друзям, які підтримували Оленку, які писали коментарі, але, на жаль, удача посміхнулась мені. Усім вам, усім вам щиро-щиро дякую. Оленочко, особливо вам, що ви поклопотались і відправили мені ось таку картинку. Все, люблю, цілую, ціную, тихого, мирного нам усім неба, усім до побачення, пока-пока-пока. Підтримуйте Оленку, її канал україномовний «Просто про життя» і підтримуйте мій канал «Захоплення МАРІЧКИ». Коментуйте, ставте пальчика доверху, підписуйтесь, друзі, на наш канал. Ми вам будемо дуже-дуже вдячні. Усім пока-пока-пока. Тихого мирного неба. Пока-пока, друзі, пока.